Як середньовічний бій допомагає реабілітації ветеранів? Говоримо про це із співзасновницею громадської організації «БугуртСіч» Оленою Кречет. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Ви є співзасновницею «Бугурт Січі» і пропоную розпочати нам з того, що стоїть за назвою вашої організації і як ви вирішили почати займатися саме середньовічним боєм як напрямком реабілітації для ветеранів.
Ну, власне, бугурт – це один, одна з номінацій в середньовічному бої. Середньовічний бій – це офіційно зареєстрований в Україні вид спорту. І Україна була першою країною в світі, яка зареєструвала середньовічний бій як вид спорту. Та. А, і бугурт – це масові номінації. Ми, власне, вибрали це слово як бренд, тому що це військова взаємодія наших пращурів, це командна взаємодія, де один має прикривати іншого. І це взаємодія дуже зрозуміла для військових та ветеранів, для тих, хто пережив такий досвід. А, і, власне, Січ – це наше українське та місце, безпечне місце, де наші пращури могли в складні часи збиратися і захищати один одного. То для нас це таке поєднання сенсів. А, власне, як ми вирішили цим зайнятися, та ця ідея, вона десь завжди була в повітрі, тому що в нашому русі, в, він міжнародний, дуже великий, дуже багато ветеранів. І воно видно. Ветерани часто очолюють організації, федерації, клуби, збірні. В першому, перша американська збірна складалась відсотків на вісімдесят з представників морської піхоти С Ш А. І це просто кидається в очі, скільки там людей з таким досвідом. У нас є друзі з Америки, Steel Soldier Documentary. Вони знімають фільм про те, як їх військовим ветеранам допомагає середньовічний бій подолати Пе Те Ес Ер. А, і, власне, ми звернули на них увагу, побачили їх ролик і подумали, що нам треба це започаткувати у нас. І, власне, ми зібрали а, ветеранів на той час, та засновники. І це було ще в двадцятому році. Офіційно ми зареєструвалися десь в двадцять першому, в кінці двадцять першого, і одразу припинили діяльність, тому що от нас шестеро засновників, та, і четверо пішли захищати нашу країну, двоє це дівчата ми залишились, і у нас були купа волонтерських задач, нам було сильно не до того. І от, власне, ми просто на своєму досвіді знаємо, як допомагає це зняти напругу накопичену, та як воно допомагає повернутися до себе, реального заземлитися.
І оскільки ми знаємо, як це працює, ми вирішили це далі просувати і вивчати. І, власне, ми відновили свою роботу в двадцять третьому році на базі лісової поляни МОЗ України в співпраці з їх психологами і реабілітологами. І, власне, почали вивчати. І ми досі там працюємо, вже маємо певні, певне більш глибоке розуміння, як воно працює. І, скажімо так, ми розуміємо, що таких не обов'язково з середньовічного бою, та, але таких спільнот має бути якомога більше, щоб ветерани знаходили собі нові сенси, знаходили собі якусь діяльність, якесь е, покликання, чим вони можуть і хочуть займатися.
Як саме ви організовуєте тренування та реабілітацію, як це працює на практиці і які етапи проходять ветерани, коли починають займатися середньовічним боєм?
На практиці, насправді, воно е, сильно чимось таким не відрізняється. Ми е, інтегруємо просто в розминку елементи тілесної терапії та тілесно орієнтованої. Тобто е, часто до нас, наприклад, коли починається тренування, приходять люди в різних станах. Та хтось е, надто спокійний, хтось радикально навпаки. От для того, щоб зрівняти групу, є от такі просто вправи. Вони не складні. Ми вже всі знаємо і дихання по квадрату, і заземлення. І, власне, вони дуже схожі на то. А є елементи адаптивних вправ, тому що ми, в нас на тренування долучаються люди з ампутаціями, на кріслах колісних, після поранень. І там є елементи, які виконуються або повільніше, або по черзі, на відміну від всіх інших. Тут має просто включатися індивідуальний підхід. Та і саме тренування, воно відбувається насправді як звичайне тренування, розминка, фізичні навантаження, заминка. Але ми інтегруємо такі елементи, щоб це був адаптивний середньовічний бій. По-перше, ми тренуємо завжди в м'яких обладунках, не в сталевих, тому що це таке нормальне таке навантаження, сталеві обладунки сильно не всі зможуть. А, і ми додаємо адаптивні такі правила, тобто ми зрівнюємо всі можливості. Якщо приходить людина і там, наприклад, не може частково там користуватися рукою, то проти неї супротивник відкладає щит і працює тільки мечем. І вони працюють з мечами. Якщо людина приїжджає на кріслі колісному, то супротивник ставить стільчик, сідає і бій відбувається сидячи. Тобто це мають бути такі а, зрівняні можливості. Власне, над цим ми працюємо, щоб різні клуби, організації, хто займається середньовічним боєм, були знайомі з цими правилами, і щоб ветерани могли на рівних доєднатися до будь-якої спільноти у нас в країні.
Хто тренує ветеранів і чи є серед них також ветерани, які пройшли подібний шлях від реабілітації до змагань, і наскільки це з вашого досвіду допомагає побудувати довірливі стосунки між тренером та учасником?
Ну, насправді це для нас основа основ. В нас а, всі основні тренери – це ветерани, і, власне, а, Ігор наш засновник, ветеран, який, власне, і автор цієї ідеї. А, ми починали працювати, і як принцип рівний рівному має бути основою побудови довірливих стосунків. Тому що дуже складно військовому ветерану, а ми з ними стикаємось ще в шпиталях, коли в них не відбудована оця довіра та до суспільства, до інших. Дуже важко знайти одразу отак спільну мову. І навіть ветерану іноді це буває важко. Але е, робота за принципом рівний рівному, вона значно скорочує цей шлях пошуку довіри і взаємодії. Тому та, це один з основних наших принципів. У нас тренерами працюють ветерани, а, і, скажімо так, це дає свої дуже такі а, вагомі результати, і дуже часто вистачає одного тренування, щоб вже знайти спільну мову.
От стосовно якраз результатів, як ветерани відчувають себе під час участі у тренуваннях і потім, можливо, у змаганнях, і які оці емоційні і психологічні зміни у них ви відслідковуєте, що вони переживають у процесі тренувань і змагань?
Ми зараз а, разом з ай рекс робимо таке глибоке дослідження про те, як це саме відбувається. І ми прийшли до цієї ідеї, що нам потрібно це глибоке дослідження, тому що минулого року вже з іншим фондом, з «Відродженням», ми провели таке дослідження базове. Ми досліджували полегшення симптомів Пе Те Ес Ер у відвідувачів, які до нас приходять. І, по-перше, в них покращується в усіх сон одразу, а сон – це основа відновлення, скажімо так. Покращуються соціальні контакти, вони відмічають, що під час тренування і після нього нав'язливі думки відступають. Насправді це таке інтенсивне тренування, що дуже важко про щось ще думати. І коли людина розуміє, що вона може від тих нав'язливих спогадів якось відв'язатися, це формує в неї таку здорову копінг-стратегію, коли вона може, коли вона розуміє, що вона може сюди прийти, а її відпустять оті думки, оті нав'язливі спогади, і їй стане трошки легше.
А, звісно, це все працює обов'язково в зв'язці з психологами, з реабілітологами, це допоміжний метод. Але разом з тим ми також формуємо культуру а, такого позитивного ставлення до цієї допомоги, тому що дуже часто до нас приходять і кажуть, та що мені ті психологи, на що воно мені треба? А ми формуємо культуру, що це нормально, що це правильно. Ти до нас приходь, от легше тобі на тренуваннях, легше, хай легше, але до психолога все одно спробуй сходити. І пігулки не забудь, будь ласка, випити. І в нас були навіть випадки, коли хлопці приходили і казали, що типа, от я після ваших тренувань е- почав пам'ятати, що мені треба пігулки пити, бо до цього я взагалі не пам'ятав, а зараз я пам'ятаю, що мені їх треба пити. А, покращується сон, покращується апетит, загальний отакий стан. І як наслідок, коли це спільнота своїх, коли вони приходять і б'ються з побратимами, де розуміють, що в них такі самі проблеми. Дуже часто тренування закінчується такими довгими-довгими розмовами, коли нарешті вони можуть відкритися, поговорити, хтось щось, кожен своє, що є, і їх можуть вислухати. І от, скажімо так, здебільшого воно впливає на оці соціальні зв'язки і полегшення загального такого стану. І зараз ми хочемо вивчити більш детально, як саме це відбувається.
З вашого досвіду, скільки, наприклад, тренувань потрібно пройти, аби дійсно людина відчула якийсь такий терапевтичний ефект цього дійства?
Я б сказала, що це дуже залежить від людини і від того стану, в якому вона приходить. А люди, які в, приходять в гіперзбудженому стані, їм дуже часто одне-два тренування достатньо, щоб зрозуміти, що це працює, і більш-менш себе заземлити. Люди, які навпаки, їм довше треба. Або якщо цей гіперзбуджений стан, він же теж різний буває. В середньому десь, коли людина регулярно ходить два-три тижні, вона вже відчуває на собі позитивний оцей вплив. Бажано, звісно, місяці, коли людина має можливість, але, на жаль, дуже часто а, наші відвідувачі мають лягати на крапельниці, приймати якісь ліки, де має бути на побічним ефектом дезорієнтація чи ще щось таке. Тоді ми запрошуємо їх до наших, на наші заходи суботні, це січові ватри, де трошечки тренування, трошечки ми граємо настільні ігри середньовічні, малюємо каліграфію чи ще щось таке робимо, щоб ми не втрачали цей зв'язок, бо насправді середньовічний бій, він же про нашу історію. Це не просто спорт, як там, не знаю, веслування чи, які зараз, ну, тут дуже багато різних адаптивних спортів. А це нерозривно пов'язано з історією. І сенс в тому, що вивчення історії наших пращурів – це також величезний шмат нашої діяльності, тому що а, це деколонізація від пострадянських усіх цих міфів, це глибокі сенси, які дають ветеранам розуміння про те, за що ж я взагалі бився. Та? І дуже часто, оскільки до нас приходять поранені ветерани, за що ж я взагалі постраждав. І оці глибокі опори про нашу історію, про нашу державу, вони дають неймовірні сенси і неймовірну підтримку. Тому що ми дуже часто згадуємо, та, ну ми хто? Ми козаки, та? А далі козацької доби дуже мало ми знаємо насправді глибокої нашої історії.
Ми часто і про козацьку добу знаємо недостатньо.
А, ну та, так і є. І от наша е, ідея полягає в тому, щоб поєднати історичну, культурну складову, глибоку нашу українську, з от таким спортом, як середньовічний бій, бо це звитяга наших пращурів, це військова справа. І ми використовуємо такий вираз, як шлях мирного воїна. Тобто ти можеш в цивільному житті не відмовлятися від свого попереднього досвіду, залишитися воїном, залишитися лідером і а, взаємодіяти на полі бою, на іншому, без сучасних тригерів, але разом з побратимами, в колі своїх, а також дуже часто доєднуються сім'ї, діти, і найкращі бої, коли діти з батьками б'ються, в нас є спеціальне спорядження для діточок, це прям окремий кайф, і це відбудовує оці родинні зв'язки. Дуже часто ветеран, коли повертається, не знає, або ветеранка не знає, про що говорити з сім'єю, бо сенси змінилися, воно інше. А ми кажемо, ну, приходьте до нас, поговорите про нас, наприклад.
Так само, як і рідні, насправді ж, так? Часто це теж велика така проблема, над якою треба працювати і над її вирішенням, аби люди розуміли, як, як спілкуватися, як відновлювати якесь спілкування, бо не всі можуть бачитись часто чи регулярно, і буває таке, що і місяцями не бачишся. Якщо окреслити загалом основну місію організації «БугуртСіч», у чому вона полягає? Що б ви хотіли досягти у довгостроковій перспективі, допомагаючи ветеранам через середньовічний бій?
Ми хочемо, щоб в нашій країні зі зв'язками з міжнародними організаціями створилася екологічна спільнота, яка в курсі травмоорієнтованого підходу та яка може приймати і допомагати великій кількості людей, постраждалих від війни. І ми говоримо не тільки про ветеранів і ветеранок, ми говоримо ще про цивільне населення, бо дуже багато людей мають Пе Те Ес Ер не е, приймаючи безпосередню участь в бойових діях в війську, та створенню такої екологічної спільноти, яка була б навчена приймати людей і допомагати цим людям, і була б готова їх приймати на рівних, знищувати оці бар'єри. Та? І от якщо через багато років така спільнота утвориться і буде готова допомагати і приймати, ми будемо вважати, що наша місія виконана.
Ви слухали розмову з співзасновницею громадської організації «БугуртСіч» Оленою Кречет. Ми говорили про те, як середньовічний бій допомагає реабілітації ветеранів. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо, а не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.